Ти так вмієш.
Да. Вечірній Каїр. Ми десь близько центру. Так ідемо.
Вживаю.
Тут ще більш-менш нормальні райони. Але трафік тут ужасний вообще. Всі гул, тут пікання постійно їхнє.
Голова болить.
Тож голова була дійсно. Чик-чирик-чик-чик. <laughs>
Це він його послав.
Да, походу, да. Таксі тут досить недороге. Якщо недалеко їхати, то 20 фунтів їхніх єгипетських. Це приблизно десь 27 гривень. З аеропорта ми вторгувалися за 95 фунтів. Ну там їхати треба було півгодини десь.
Ми не вторгувалися, ми притворилися.
А, ну у нас не було більше готівки, дійсно не було.
А ми дуже бідні і в нас.
Долари ми не дуже йому хотіли давати.
У мене все.
А, ну це. О, thank you. Прикинь, я загубив, він мені знайшов.
Да.
Я загубив був футляр, він мені знайшов був. Вау.
Але ти розтіряв. Ну тут хоча б дивись, якось правила соблюдають, не так як там.
Та так, относительно соблюдають.
Деколи.
На червоний валять деколи вообще і в сраці мають.
Тут ні. Ну там де виключився. Більше, правда, більше. Вони бідніші такі райони. Багато.
Да, тут якісь набагато багатші райони. Бо там дві вулиці звідти, просто жах якийсь вообще.
Ніхто не продає.
Одні запчасті до машин продають і все в мусорі.
Ну, взуття
А?
гарне в них.
Я не чую.
Взуття в них гарне.
А, взуття не гарно. Ну так наліплено, то взуття стільки.
Ну і вибір в них красивий.
А от ціни є, ні?
Нема.
А є по-арабськи.
Поїхали.
Я на тебе дивлюся і думаю, що ти мене не знімає? Він обертався вже пару раз.
Да. Що пару раз?
Пару раз обертався, що ти його знімаєш.
Ну бо я бачу. Банкомат. На іерогліфах. <laughs> Да.
Ну, бачимо, вечором все оживає.
Да, зараз період Рамадану і вдень в них всі сплять.
Як люди
А от ввечері після заходу сонця місто оживає. Та й зараз якось взагалі легше йти, не так спекотно. Ну як я вийшов за.
Та ніхто не пристає, ніхто не лізе.
Ну.
Все нормально люди, бачу, виходять на вечір пили.
<laughs> А вдень ненормальний чи як?
Та вдень ти бачив, ну та купа всіх таких
На тебе так дивилися, якщо там мусульманка ззаді, капець.
як вони вдіті, які вони бідні, там пристають то, все, йди сюди, брат. Там,
А, ну да.
welcome to the Cairo.
Да, і у нас всі дуже часто нас тут вітають.
Да. Але тут хоча б якось видно, що приязнь якась, а там, типу, якісь такі хитрі пики, і вони лізуть за тобою, типу, дай, віддай все. Все, що ти маєш.
Да. Так, ну що, ми десь дійшли до другого пам'ятника вже.
My God, ти той пам'ятник пам'ятаєш?
Пам'ятаю, прямо по вулиці, і ми дійдемо до нього.
А, да.
Так, ну я думаю, хватає поки що.